Доброго дня! Звати мене Іван Більський, і ми продовжуємо роботу по знайомству з геоінформаційними системами на прикладі Quantum GIS. В першому відео ми коротенько знайомилися про Quantum GIS Training Manual. Сьогодні ми приступаємо до другого модулю, який називається інтерфейс або знайомство з інтерфейсом. В цьому розділі коротенько розповідається про те, які є символьні позначення, і для тих, хто буде безпосередньо працювати з цим тренінг-мануалом, рекомендується ознайомитись. А ми приступаємо до безпосередньо практичних елементів. Важливим чинником, чому саме ми вибрали Quantum GIS як демонстрацію можливості геоінформаційних систем, це є ряд таких його переваг. Він є безкоштовний. Тобто ви в будь-який момент, коли його ставите, ви нікому не повинні оплачувати за це. Таким чином, ви ставите стільки версій і стільки копій цього програмного продукту, скільки вам необхідно для роботи. Quantum GIS відноситься до open source продуктів, таким чином, з вільним вихідним кодом. Тобто кожна людина, яка має бажання чи наміри освоїти програмування і покращити його функціональність, має змогу це здійснити і таким чином допомогти іншим користувачам з новими інструментами. І ви в будь-який момент можете, якщо є необхідність в конкретному інструменті, ви можете цей інструмент замовити в інших програмістів, які допоможуть вам вдосконалювати цю програму. Він постійно в розробці. Тисячі людей в різних куточках світу працюють для покращення цієї програми, і таким чином розвиток цієї програми забезпечується самими користувачами, які намагаються покращити даний продукт. Quantum GIS має досить непогано розроблену документацію для ознайомлення, для навчання і для подальшого розвитку. Ну і одна з таких важливих переваг даного Quantum GIS полягає в тому, що його можна розмістити на різних платформах, як Windows, як macOS чи Linux. Зараз проходить бета-тестування версій для Android. Таким чином, повнофункційний Quantum GIS буде доступний для пристроїв, на яких стоїть Android версії, якщо я не помиляюся, від 4.0.
Ну що ж, приступаємо до виконання практичних завдань з модулю 2. Звертаю вашу увагу, що даний навчальний матеріал він був розрахований не для українських користувачів. Таким чином, тут є можливість завантажити навчальні тренувальні матеріали, які рекомендую завантажити. Таким чином, ми зможемо уникнути відмінностей отриманих результатів від тих, що подані безпосередньо в навчальному курсі. Якщо звернутися в модуль 2, розділ 2.2, можна, там є посилання на Training Manual Exercise Data Size, зайти в розділ із сервера, завантажити ці навчальні матеріали, які подальше я буду теж використовувати для демонстрації можливостей Quantum GIS. Ну що ж, завантажуємо перший наш векторний шар. Знаходимо на панелі інструментів пункт "Додати векторний шар", натискаємо один раз лівою клавішою мишки, вибираємо огляд для вказання шляху. І тут у нас запропоновано в навчальних матеріалах завантажити шлях Roads, тобто англійською. Крім того, якщо ви звернете увагу, у мене відображаються тільки файли з розширенням Shape. Це я здійснив через сортування файлів. Якщо тут звернути увагу, то можна таким чином завантажити і інші формати. Якщо відобразити всі формати, то shape файл складається з 6 елементів. Таким чином, будьте уважними при перенесенні цих файлів чи копіюванні. Ну, перепрошую, 5 елементів. Добре. Звертаємося до нашого shape файлу. Таким чином простіше знаходити потрібний файл. Знаходимо шар Roads, натискаємо "Відкрити". Ось. Вітаю, ми спробували вперше відкрити векторний шар. Ну і коротенько про інтерфейс. Інтерфейс програми Quantum GIS є досить простим. Для людей, які хоча б трохи користувалися ArcView чи ArcGIS, це взагалі не буде яких складати труднощів.
Ми з лівої сторони маємо з підписом шари. Це є список слоїв. Ці всі панелі інструментів є мобільними і можуть бути перенесеними чи зміщеннями, як буде зручно для вас. Тут знаходиться перелік шарів, які доступні для користувача. Зверху знаходиться панель інструментів. В центральну частину займає безпосередньо карта для відображення наших векторних чи растрових чи інших елементів нашої геоінформаційної системи. Унизу екрану знаходиться панель стану, де відображається досить важлива інформація, координати курсора в межах карти, масштаб відображення даного нашого шару, який ми можемо задавати або відповідно до наших потреб, або динамічно прокручуючи ролик мишки. Крім того, пункт меню Render, який дозволяє змінювати чи не змінювати карту відповідно до зміни масштабу. Це важливий пункт, якщо ви будете працювати з великими об'ємами даних. І в самому кутику знаходиться важливий елемент відображення системи координат, в якій ви працюєте в даному проєкті. До цього ми вернемося пізніше, але звертаю на це вашу увагу. Ну і бокова панель інструментів, на яку винесені основні елементи для додавання у ваш проект різних типів даних. Крім того, є панель браузер або провідник, якщо брати простіше, в яким чином ви можете задавати шлях до вашого файлу, і звідси теж можна дозавантажувати необхідні вам матеріали. Таким чином, просто скажімо так, воно виглядає. Про конкретніші матеріали ми будемо говорити далі. Крім того, звертаю вашу увагу, що уверху екрану знаходяться розділи, де погруповані різні команди, при звертанні до яких ви зможете керувати чи матеріалами, чи даними, чи трансформувати ваші дані. Варто згадати про такі важливі елементи, як створення нового проекту, який позначається білим листочком, відкриття проекту, символ папочка, зберегти файл дискетка, зберегти як. При бажанні можна змінити назву проекту чи змінити шлях до назви проекту.
і інші цікаві інструменти. На початок для ознайомлення це все. В подальших модулях ми будемо знайомитися з практичним використанням цих всіх елементів, які будуть для вас більш знайомими і зрозумілішими. Наразі дякую за увагу. Йду готуватися до наступного модуля.